Ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, розпочинаємо волонтерську акцію «Випускники Рудки Зе Се У». Перед вами номер картки, на яку кожен з вас може перерахувати кошти для потреб наших краян з бригади розвідки. Разом до перемоги!
Шановні випускники Рудківської загальноосвітньої середньої школи, дирекція школи та педагогічний колектив вітає вас з таким визначним днем, днем зустрічі з випускниками. І хоч ми розуміємо, що сьогодні ви не появитеся на шкільному подвір'ї, проте засилаємо вам найщиріші вітання. Ми переконані і знаємо, що ви пам'ятаєте свою школу, що ви любите свою школу, тому що протягом навчання ви здобули найцінніші знання – це розуміння важливості своєї сім'ї і своєї родини, це любов до своєї батьківщини, це гордість за те, що ви українці. Інакше й не може бути, адже як приклад є це, що сьогодні така величезна армія людей, мужніх, вольових, сміливих, стійких, стоїть на захисті нашої батьківщини. Батьківщина для них понад усе. Вони захищають наші найцінніші цінності – це відданість, любов, родину, сім'ю і свою державу. В першу чергу склоняємо голову і висловлюємо величезну подяку тим, хто стоїть на передовій. Це наші колеги, це наші рідні, це односельці, містяни або просто незнайомі люди. Проте ми захоплюємося їхньою мужністю, силою, відвагою, величезним патріотизмом. Низький уклін вам. Ви даруєте нам світанки, дні і ночі. Ви даєте можливість матері поцілувати своє дитя, коли вона його відправляє в школу. Ви даруєте нам можливість працювати, творити. Тому бажаємо швидкої перемоги, просимо Господа Бога заступництва за кожну і за кожного солдата, керівника, командира, за всіх, хто захищає свою батьківщину. Разом з тим ми пишаємося і захоплюємося людьми, які волонтерять, які допомагають, возять, привозять, іноді ризикують своїм життям, але наближають перемогу. Вважаємо, що на наближення, до наближення перемоги долучаються і ті, хто просто добросовісно і чесно виконує свою роботу. Це ті, хто пече хліб, це ті, хто лікує людей.
Це ті, хто вчить дітей або просто ремонтує дороги, хто дає нам світло. Ми дякуємо вам. Всі разом, всі єдині, до єдиної мети, до перемоги. Кожен навчальний заклад пишається своїми випускниками, а цьогоріч ця гордість ще зростає. Ми бажаємо всім випускникам, незалежно яку школу ви закінчили і який рік випуску, в якому регіоні, ми бажаємо всім величезної віри, величезної сили і мудрості для того, щоб на Україні настав мир. Я хочу звернутися ще і до наших випускників одинадцятикласників. Ви є наша опора, надія, ви є наше майбутнє. І дуже хочеться, щоб у своїй пам'яті і свідомості, звичайно, ви зберегли імена тих, хто захищав, хто загинув за нашу свободу, мир і незалежність. Але разом з тим, щоб ви брали приклад тої самопожертви, тої відданості, працьовитості, відбудували, відновили. І країна розцвіте, і буде зустріч, і будуть спогади, і будуть обійми і радості, тому що віримо і знаємо, що український народ – це сильна і міцна нація. Все буде Україна!
Добрий вечір. Я з України. Із тієї, друзі, країни, де ще вчора ми горя не знали, говорили, сміялись, кохали, укладали малечу до ліжка, приміряли плаття й босоніжки, бо вже скоро весна, а там літо, море, сонце, гори, квіти. Ось-ось з вирію ждали лелеку, в мріях так забігали далеко. Дітям на ніч казку читали, З Н О і випускного чекали.
Добрий вечір. Я з України. Із тієї, що ворог в руїни перетворив місто за містом, наче там, на Росії, їм тісно. Із тієї, де плаче дитина, бо сирена гуде щохвилини. Із тієї, в руїнах, де школа, в осколках ракети довкола.
Добрий вечір. Я з України. Із тієї, де ревуть джавеліни, із тієї ворожі де танки палахкотять у вогні на світанку, із тієї, де діти за матір, із тієї, де брат йде за брата, із тієї, де батько за сином і за щастя своєї родини, із тієї, де йдуть воювати, бо не можна це оркам віддати.
Добрий вечір. Я з України. Із тієї, вдягають де берці, із тієї, де з вірою в серці, захищають своє, таке рідне, щоб було воно славне і гідне. Із тієї, де вишня розквітне, із тієї, де знов буде літо, із тієї, що встане з руїни. Добрий вечір. Я з України. Ми з України.
Ми з України!
Доброго вечора, ми з України.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил на фронті в Мелітополі й в бою в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті.
Шановні випускники ювілейних тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, тисяча дев'ятсот сімдесят третього та сімдесят восьмого років, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та вісімдесят восьмого, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та дев'яносто восьмого, дві тисячі третього, дві тисячі восьмого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років. Сьогодні, прикладаючи руку до серденька, у якому живе та болить Україна, ми дякуємо кожному з вас за мужність і незламність, за єдність, яка вражає. Дякуємо тим, хто в окопах і бліндажах, у воді та небі вигризає у ворога кожен метр рідної землі.
Дякуємо волонтерам та енергетикам, рятувальникам та правоохоронцям, медикам та освітянам. Дякуємо кожному українцеві, які, об'єднавшись, тримають свій фронт. Ваша робота – це крила нашої перемоги.
Доброго вечора, ми з України.
Дорогі випускники Рудківської школи, клята війна перекреслила наші плани, зруйнувала наші мрії, підірвала здоров'я, а в когось забрала найдорожче – життя. Але ми вистояли. Україна виявилася тим міцним горішком, об який майже зламалися зуби дикої московської орди.
Безперечно, найбільша заслуга у цьому наших Збройних сил, в лавах яких перебуває багато рудківчан. Тримайтесь, хлопці! Ви наша гордість, символ нашої мужності та незламності, наша надія і опора. Ви сьогодні, як ті міфічні атланти, своїми руками тримаєте українське небо і землю. А тут, за вашими спинами в глибокому тилу, триває напружена робота. Хтось плете сітки, робить окопні свічки і в'яже теплі шкарпетки, а хтось шиє маскувальний одяг і теплі рукавиці. Хтось засіває поле, вирощуючи зерно і городину, а інші ліплять вареники і печуть запашні пиріжки. Хтось після масованої ракетної атаки лагодить електромережі, а інші ремонтують понівечену військову техніку. Одні донатять на благодійні рахунки та фонди, а інші доставляють на передову закуплену земляками за кордоном, закуплені земляками за кордоном військові спорядження і медикаменти. Одні навчають і виховують дітей, а інші щирою молитвою закликають усі небесні сили врятувати від ворожої кулі кожного українського солдата. Кожного дня кожен на своєму місці робить все, що може, що вдається найкраще. І все це заради одного – такої бажаної і очікуваної перемоги. І ми обов'язково її здобудемо. І все буде Україна!
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці, ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синів вбита в чистім полі, могили, як рани, знову хочуть нашій волі одягти кайдани. Наш калина зажурилась, бо до Стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала.
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить. Бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи.
Доброго вечора, ми з України.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти б'єшся за волю України, за незалежність та її життя. І за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. Щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Сідайте в літак, застібайте паски.
Ми оплакуємо загиблих, які тримають небо над Україною, і молимось Богові, щоб зберіг кожного захисника, кожну захисницю. У нас одна велика мрія на всіх – перемога.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно й щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб пісня і слово українське лунали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Усе як завжди. До зустрічі у школі о шістнадцятій після війни.
Все буде Україна!
Доброго вечора, ми з України.